Shocking news out of the Vatican on Monday.
Папа Бенедикт шістнадцятий оголосив, що зрікається папського престолу через здоров'я.
Pope Benedict is resigning at the end of the month. The announcement comes as a complete surprise.
Це перше зречення папи за майже шістсот років.
Pope Benedict is eighty-five years old.
вісімдесятип'ятилітній понтифік заявив, що більше немає сил, які останніми місяцями його залишають.
He became pontiff in two thousand five following the death of Pope John Paul the Second.
Rapidis mutationibus
Наскільки я собі пригадую, був випрацьований.
Кардинал Української греко-католицької церкви Любомир Гузар не ввійде до конклаву, який обиратиме нового папу римського. Але він розповів про те, як, на його думку, зміни у Ватикані можуть вплинути на Україну і світ.
Залежить, кого виберуть тепер наступником. І, знаєте, кожен папа має свій підхід, свій стиль.
П'ятеро людей загинули під час аварійної посадки літака Ан двадцять чотири авіакомпанії «Південні авіалінії», що летів із Одеси до Донецька. Літак вилетів за межі злітно-посадкової смуги аеропорту Донецька. Корпус літака розколовся від удару. Сам він спалахнув, але пожежу вдалося локалізувати. Влада розслідує аварію.
Нам сьогодні зранку пояснили, що народним депутатам заборонено входити до приміщення суду. Я запитав, а робітникам, селянам дозволено чи
Суд допитав свідка Ігоря Мар'їнкова щодо можливої причетності колишнього прем'єра Юлії Тимошенко до замовлення вбивства народного депутата Євгена Щербаня. Свідок заявив, що не був знайомий особисто з Тимошенко, присутнім під час замовлення теж не був, а знає про нього зі слів членів так званої банди Кушніра. На думку захисника Тимошенко Сергія Власенка, свідчення Мар'їнкова були плутаними й суперечливими, відтак його не можна вважати свідком у справі. Натомість прокурор Олег Пушкар вважає, що свідчення були логічні і вичерпні.
Я об этом всем говорил следствию.
У Національному музеї «Меморіал пам'яті жертв голодоморів в Україні» відбувся кінолекторій про американського історика і вченого Джеймса Мейса, який досліджував тему українського голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років.
З якою любов'ю він ставився до молоді.
На заході представили документальну стрічку «Джеймс Мейс. Серце, віддане Україні».
І він повністю відповідав тій місії, яка впала на нього.
В Азербайджані палять книжки. У місті Генджі група людей, які називали себе представниками інтелігенції, із санкції місцевої влади спалила твори азербайджанського письменника Акрама Айліслі. Йому ставлять у провину співчутливе зображення вірмен у нещодавньому романі «Кам'яні сни». Це назвали зрадою азербайджанської нації.
Qırağa dur, qırağa dur. Qardaş, yanır da, onsuz ağsaqqal.
Українські дипломати, політики, представники закордонних дипломатичних місій і пересічні українці провели в останню путь колишнього міністра закордонних справ Геннадія Удовенка.
Работаю там и
І різні підрахунки, це близько п'ятдесяти мільйонів доларів, зможуть заробити чиновники, які за наші з вами гроші придумують корупційні схеми для того, щоб збагатитись.
Громадські організації Києва пікетували адміністрацію президента з вимогою скасувати ліцензування закордонних ліків. Вони переконані, що такий закон призведе до зникнення з аптек імпортних препаратів, які, в свою чергу, підтримують життєдіяльність тяжко хворих пацієнтів.
Я вам можу показати свої медичні карточки, де практично немає призначень від лікаря вітчизняних препаратів.
Понад п'ятсот людей потерпіли в Челябінській області Росії після того, як унаслідок вибуху метеорита над цим регіоном із вікон повилітали шибки. Як повідомляє Міністерство внутрішніх справ Росії, у потерпілих переважно порізи склом. Також вибухова хвиля частково пошкодила дах будівлі на одному з заводів. За повідомленнями російських засобів інформації, серед населення спершу почалась паніка. У Києві на Хрещатику надвечір тринадцятого лютого молодь провела флешмоб із нагоди Дня Святого Валентина. Як розповіли учасники заходу, акція покликана привернути увагу молоді до проблеми ВІЛ-СНІДу в Україні, а також нагадати про свято закоханих.
С обезьянами, с аттракционами и, в общем, с кафе там можно отдохнуть.
У сафарі-парку «Тайган», що на околиці Білогірська в Криму, також відомому як Парк Левів, завершуються останні підготовчі роботи до відкриття чергового туристичного сезону. Тут, на території більш як тридцять гектарів, вільно мешкає понад півсотні левів, які складають кілька прайдів. За словами засновника парку Олега Зубкова, зараз ведеться будівництво кількох нових, більш просторих вольєрів і великого слоновника.
Пожалуйся, пожалуйся, порассказывай. Мы с ним гуляем по сафари. Все львы, вот когда мы гуляем.